Доброго всім раночку. Давно не виходила в ефір. Але сьогодні е, опинилася отут, в цьому місці визначному. Це у нас Соборна площа. Це у нас ось стела пам'ятна Героям Небесної Сотні. Ще з Анатолієм ми тут старались, місце вибирали і воювали за те, щоб вона стояла. В суботу відбулись громадські слухання по питанню створення алеї пам'яті для наших полеглих захисників. Так от я хочу звернутися до всіх. Як ви вважаєте, якщо тут стела Героям Небесної Сотні, а в тому році наша міська влада пропонувала створити е, теж пам'ятний знак, герб України, а от по цій алеї розмістити світлини наших полеглих захисників. Тут і плитку не треба класти, тут і ялинки вже ростуть. І ось дивіться, я пройдуся отак. Вона просто проситься сюди. Я не знаю, хто і як вважає. Ну, багато хто з тих, що трошки розуміють ситуацію, вважають, що треба саме тут. Місце вже упорядковане. Отут кожному хватило би місця, кожному великому портрету, як хотіли е, родини наших полеглих. Кожному, не по два, не по три на стенді, а кожному. Ялинки вже ростуть. Це свята земля. Тут поруч знаходиться Успенський собор. Якщо на минулих громадських слуханнях, які відбувалися весною, навесні, ще Успенський собор був зачинений, ще не дуже було ясно. Да, до речі, не навесні, а раніше вони відбувались. Бо тоді, коли відбувались громадські слухання, я пам'ятаю, що деякі мами казали, що тут правиться російською мовою, ми не хочемо, щоб тут була алея пам'яті. Ну, тепер дивіться, служба проходить українською мовою, тепер там Православна церква України. А це визначне місце. Якщо заглянути на сторінки нашої історії, побалакати з істориками, з краєзнавцями, почитати книжки, які вони понаписували, позапитати старожилів, то всі розкажуть, що тут дуже багато кісток. Тут ховали видатних особистостей. Тут свята земля.
І тут саме от захисники України, і ті, що в Другу світову віддали своє життя за цю землю. І ті, що в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому двадцятому тут теж є, боролися за незалежну Україну. До речі, оця стела, мама з дитиною на руках, вона як берегиня. Зараз можна і так її назвати. Оранта, берегиня, захисниця України. А ще хочу звернути вашу увагу, особливо сімей загиблих. Дивіться, тут стільки прізвищ написано. Стільки, стільки, навіть дат нема. Нема, не написано, звідки вони. Я не хочу казати, що треба брати приклад. Але їхні родини не влаштовували громадські слухання, не влаштовували оці розборки з міською владою. Тут архітектори створили цей комплекс, понаписували прізвища, нема світлин, навіть маленьких нема. Ви подумайте, що ви взагалі хочете. Мені здається, що якби кожен не тягнув одіяло, ковдру на себе, і не було, як в тій басні, лебідь, рак і щука, то вже б давно алея була б тут, ще в минулому році. Місце дуже красиве. І воно достойне прийняти світлини наших полеглих захисників сучасної України. От. Відкривається вид на водосховище, на Дніпро річку. Ось, дивіться. Ну от прізвище. Зірочка. До речі, мене дуже здивувала, там якась мама виступала, не пам'ятаю її прізвища, яка хотіла е, повернути радянські часи зараз. Бо їй не подобалось слово банер. Вона сказала, що вона вихована в Радянському Союзі і за радянських часів е, не було банерів, але були дошки пошани. Ну, тій жіночці хочу розказати, що дошки пошани в ті часи створювали для живих людей, а для полеглих на війнах не дошки пошани. Або це алея вшанування, або це парк слави, або це братська могила. Таке було. І якщо у нас є закон про декомунізацію, то е, якось подумайте, за що ваш син загинув. Він же за незалежну Україну воював. Це Путін хоче, щоб тут був Радянський Союз. Мамочки, акстись, подумайте.
Що ви, що ви вимагаєте? Мене, мене це просто збентежило, хочу поділитись з вами. І багато, багато там було всяких різних вимагань, вимог до влади, та щоб таке залізо було, та щоб такого розміру було. От хочеться запитати, слухайте, ну в кожному місті щось своє є. Я думаю, що в Черкасах і в Степанцях громадські слухання не проводили. Написали ви свої побажання, їх врахує спеціаліст, який цим займається, який отримав певну освіту. Тим більше наш міський голова теж архітектор. Вони якось, можливо, краще це бачать і історію знають. От. Навіть одна мамочка розказала, що не треба тут алею, тому що навіть не звернула уваги на те, що тепер собор Успенський в П Ц У, тут служби йдуть українською мовою, у неї була вимога. А тому, що тут російською мовою правили, от не треба алеї тут робити. Ну, це така вимога взагалі. Взагалі, ні про що. Хочеться запитати, а вам ота ізбушка на куріх ножках, що зараз стоїть біля портретів, портретів ваших синів, та ізбушка Московського патріархату, вона вам не заважає? А те, що там Катерина ступала, друга, яка знищувала українців, теж не заважає. А те, що гора ще декілька місяців тому називалась Московка, ну, нормально. А те, що там колись була скотобійня сто років назад, теж добре. А те, що там е, свій знак залишив Кузьмук, екс-міністр оборони, екс-комуняка, який розвалював українську армію. Йому дали пропіаритися на п'яти портретах загиблих. Він там якісь гроші кинув, встановили ту стелу, яка не має ніякої художньої цінності. Особливо я, е, мені це не подобалось, і я на ті заходи, ну, старалась не ходити, це в крайньому випадку. Мені те місце... Зате я ходила туди з лопатою, прибирала сніг. Було п'ять, потім сім портретів, коли снігу було майже по стегна. Я з лопатою, зі своєю подругою бойовою Галею, і ми там розчищали. Ще прийшлось повоювати за ті портрети. Ну, правда, то не назовеш війною, але зауваження. Портрети раніше, якщо ви пам'ятаєте, були при самій землі. Взагалі не знаю, хто так придумав. Ну, це взагалі ні в які рамки. Ні, жодній мамі це не подобалось. Ну, от ми з паном Миколою побалакали один раз так добре, що мене було почуто. І дякую хлопцям, що вони переробили і підняли їх на висоту повище. Потім там туї посадили. Але, мабуть, треба було зразу тоді ще переносити цю алею сюди, тому що ще в дві тисячі п'ятнадцятому році мій чоловік, кіборг Анатолій Чупилка, Загинув, і створення алеї пам'яті обговорювалося ще в ті часи. І саме про це місце йшла мова. Тут тихо, спокійно, але хочу сказати, що тут люди теж ходять. Тут заїзд в Канів іде з гори. З Бузницького машини сюди їдуть. Там видно і стелу Героям Небесної Сотні, там би добре було видно і герб. А на кожному портреті не треба писати всю історію. Там достатньо буде ку ар-кода. Якщо хтось не знає, що таке ку ар-код, бо на громадських слуханнях і таке орали, що таке ку ар-код? Google вам в поміч, є штучний інтелект, запитайте. Я сама була в Вінниці <clears throat> на велофорумі і там бачила мультимедійну дошку. Ну, я бачила її ще раніше, її встановили захисникам з міста Вінниця і з Вінницького району. Там, до речі, є і побратими Анатолія, які загинули разом з ним. І ніхто не возмущався, всі приносять туди квіточки, ставлять. Дітки дивляться, хоч воно, допустим, дитина маленька, а дошка трошки вища, ну нічого страшного в цьому нема. Ви самі собі ставите палки в колеса, вимагаючи стільки всього. Ви подумайте, ми ж українці, нам треба об'єднуватись для перемоги, а не орать, кричать, посилать друг друга. Всі дурні, я розумна. Ну, якось треба дійти до консенсусу. До речі, хто не хоче дивитися відео про ті слухання, я розкажу, що було три пропозиції, і жодна з них не набрала достатньої кількості голосів. Хтось із сімей навіть не хоче чути, що є таке положення про громадські слухання, як вони правильно проводяться. Ми колись там хотіли піти до Євросоюзу, щоб у нас була правова держава, так починати треба з того, що треба дивитись, що закон пише. Якщо ви не знаєте як, розумні люди кажуть, подивіться, як в законі написано, і все стане добре. Дякую всім за увагу. Це було коротеньке відео. Може, не дуже, ну послухайте. Дякую всім. Гарного дня.